Замилувала підписників кадрами з батьками. Леся Нікітюк поїхала до рідного Хмельницька, щоб провести свята у родинному колі, та показала свої приготування до Великодня.
Дня.
Свою мандрівку до батьківського гніздечка блогерка почала з цієї світлини та підписала: «Спойлер для вас, поки я була в Києві, тут в Хмельницькому будувалась мрія моїх батьків, альтанка.
К.
Завтра покажу, яка вона красива». Також поділилася світлиною зі своїм улюбленим песиком, кавою та тістечком персик, а ще Леся Нікітюк показала на паркані напис «Слава Україні!». Та, як завжди, в своїй жартівливій формі поділилася думками. Лишилось покласти бруківку, бо біля будинку нема асфальту, поставити новий паркан, утеплити будинок мінватою, а потім можна й заміж.
А?
На...
Ух.
Натер хрону? І в, і в Сент Іван натер хрону.
Да.
Дай, дай покажу. Батько, нормальний хрін?
Ой. Дай попробую.
Ану. М.
То куди стільки затхнешся?
Ну що ж, хрін готовий, а тепер красим свої яйця, дівки. Ром купити не встигли, бо алкоголь продають лише з десяти нуль нуль, тому будемо пекти паску на горілці. Слава Богу, не всю випили. Як завжди, жартує Леся. Ну і ось, приступили до тіста, все скрізь чисто вимито, позакривали вікна, щоб не було протягів, помолилися, перехрестилися, попросили благословення перед замішуванням. Та Нікітюк додала, що цього року Кет пече паску. Друзі, вітаю вас з Великоднем. Хто пік паску, пишіть в коментарях. Христос воскрес! До зустрічі!